Пресвітлого, дай Боже, натхненного дня п'ятниці. Такий файний час, свіжий, але не жарко, але ще й не студінь зовсім. Красота, одним словом. Сьогодні мали нас навчати якийсь фільм добрий або книга, то саме нині нарешті є часу для книги. І це вибір Едіт Егер. А чому ця? Бо це хіба єдина книжка, до якої я докопався, бо всі, <laughs> всі інші запаковані десь у коробках, і їх знайти не можу. І художні, і нехудожні, і всякі. Але слухайте, класна книжка. Давно мені її рекомендували, тепер друзі подарували. І ну, видно, що вона сама прожила таку страшну трагедію, Аушвіц прожила, вижила і змогла цю травму подолати. Щоб не травма її, але вона травму подолала. І Едіт, ну, дає таку класну пораду. Вона каже: боюся, погані речі стаються з усіма, і ми не можемо цьому зарадити. Подивіться у своє свідоцтво про народження. Невже там написано, що життя буде легким? А вже ж ні. Але чимало з нас застрягли у своїй травмі та тузі без можливості жити наповну. Саме це ми можемо змінити. Це так гарно. Ви що, дивилися, ви не дивилися у своє свідоцтво про народження? Там що пише, що такий-то, такий-то буде жити легко, спокійно і без жодних проблем. А я собі потім подумав, та не лише свідоцтво про народження, а потім уявляєте собі, от ви закінчили школу, і у вашому атестаті пише: завдяки вашому навчанні тепер у твоєму житті не буде жодних проблем. Потім ти завершив університет, те саме. А потім, увага, свідоцтво про шлюб. Там пише, ваш шлюб буде ідеальний, ваш шлюб буде бездоганний, не буде жодних проблем, не буде ніяких труднощів, жити спокійно, гуляй душа, немає пекла. Нема такого. Навпаки, коли ти одружуєшся, то та там хтось там бажає діточок, як на небі зірочок, як сусіди, які пищать. А, але загалом то кажуть, там хтось тримайся, буде нелегко, життя прожити, не поле перейти і так далі. Тому, тому то ніхто нам не обіцяв. Ні? На жаль, погані речі стаються з усіма. На жаль, погані речі стаються постійно. Хочемо ми цього чи ні. І тому вона на цьому наголошує, що свобода полягає в тому, аби прийняти все, що сталося. Прийняти. Не, ну, не, не залишитися у бунті, не залишитися у відкиненні, не, не закопати за величезними мурами свою травму або пережиття якоїсь трагедії, але вилити її назовні, проговорювати, пропрацьовувати і прожити, і пережити.
Оце свобода. Тому варто за, у свої документи заглядати. Свідоцтва, паспорти, посвідчення. Чи там написано, все в тебе буде добре і нічого з тобою не трапиться. Це неможливо. Це неможливо. Ми, власне, про це говорили з друзями на днях, що оберегти свою дитину чи своїх дітей неможливо є від усяких атак, від, від усяких загроз, навіть від того, що хтось для них стане більшим авторитетом, ніж ти. Це нормально, і, і, і ти це, на це мало що можеш вплинути. Тому, товариство, не, не запхаймося у яму, не запхаймося в депресію, одним словом, не запхаймося у смерть, якщо ми прожили якусь трагедію. Не дозволяємо, аби ця трагедія далі нами керувала. Бо навіть тоді, коли станеться з нами якесь лихо, якась біда, і ми потім завдяки, через цю біду не робимо це або це, або робимо якраз через неї це або це, то все рівно вона нами керує далі. Вона далі нас нищить, замість того, аби ми вибрали ні. Від сьогодні я тебе вийму, я, тебе, я, я буду з тобою працювати, я тебе опрацюю, я розкажу про тебе довіреній особі, я поділюся, я, я, я розберуся з тобою, і я не дозволю знову цій трагедії над собою панувати. Я не дозволю, щоб знову вона лізла, аби, власне, вона лізла у свідоцтво. Не треба. Нехай буде, що там нема обіцянок ніяких, але не треба там лізти і трагедіям, і катастрофам. Тому благословенної п'ятниці тримайтеся, не дозволяйте, аби вами крутили потрясіння минулого, але наберіться духу сьогодні, час настав, сьогодні цей день сповнився, коли варто про це розповісти, поділитися, коли варто вилити серце, вилити душу комусь, щоб не, не, не гнило це всередині, і щоб далі таким чином оця ситуація, чи ця обставина, чи ця трагедія не керувала тобою навіть так. Тому не опускаємо руки, бадьоримося і йдемо до свободи, бо ми для неї створені. Майтеся файно! Мир вам!